Я знаю, что в нашем городе одно последнее из нашумевших акций, да, благотворительных, которые произошли, это был концерт благотворительный «Разом до життя», который проходил в драмтеатре.
І за багато років я не пам'ятаю, щоб от саме зірки отак от брали участь. Да і взагалі грошей то зібрали там таку суму, скільки, я не пам'ятаю, 270?
240.
240.
242 тисячі.
242 тисячі. Ну, тобто, достатньо велика. Якщо ми згадаємо, то в тому році було десь тисяч 30. 38. 38. Але більш детальніше про благодійність і про все ми поговоримо пізніше.
Чуть-чуть позже, да.
Трошки пізніше, так.
Мы здесь очень мило общаемся. Я думаю, что всем нашим зрителям будет также очень интересно, на какую тему идет разговор. Вот, я хочу всем сказать, что мы говорим сегодня о благотворительности в Житомире. Я даже так скажу, что у нас в городе очень много благотворительности, очень много фондов, очень много организаций, в принципе, и людей, которые лично занимаются благотворительностью, и депутатов. И один из благотворительных деятелей нашего города сегодня в нашей студии – это Михаил Пухтаевич, это депутат городского совета.
Здравствуйте. А у нас актуальні теми, гострі питання і правда така, яка вона є. А іноді і з гірчицею такою, да? От. Без цукру. Власне, з вами Анастасія Рибак і Назарій Томчук і кава без цукру. Що ж, скажу, чому ми вас запросили, саме вас, бо ви один із тих людей, які займаються в нашому місті благодійністю, або як її називають, благодійною діяльністю. Так? От і для цього, щоб з'ясувати і поговорити, що взагалі таке благодійність, а саме не просто благодійність, а в Житомирі, я думаю, от ви активно, досить активно займаєтесь благодійною діяльністю, так? Але часто люди про це не знають. Наприклад, ви не афішуєте цього, і я цього не знаю, <laughs> не знаю, Настя теж, напевно, не знає. <laughs> Чому ось таким чином це відбувається?
Отчасти.
Це якась специфіка житомирської благодійної діяльності? Чи як?
Или есть подводные камни, признавайтесь.
Ну, діло в тому, що житомиряни і взагалі суспільство пов'язує благочинність якби з виборами, з піаром. Це має місце і в моїй діяльності, коли приходить до цього час. Але цим якби займаюся вже протягом останніх 5-6 років, ще до депутатства.
Вот я соглашусь на 100%. Благотворительностью заниматься нужно, это классно, все об этом знают, в принципе. Но вот такой интересный вопрос. Вот есть подводные камни в том, чтобы заниматься благотворительностью?
І каву п'ємо, да, не забуваємо.
Підводні камні, я думаю, є, але в будь-якому випадку це позитивні моменти в нашому суспільстві. А чому не афішую? Тому що якби, ну, ви повинні афішувати. Журналісти, преса.
Можливо, ви просто не хочете афішувати це, тому що ви не хочете, щоб про вас знали і просто використовували.
Да, в принципі, не із-за цього. І так до мене майже кожен день звертаються люди за допомогою. Але так як я Сам вирішую, кому допомогти, кому ні. Я з радістю вислуховую проблему кожної з людини.
Не власти ли должны как бы как-то провоцировать людей, чтобы они занимались благотворительностью, чтобы они шли и делали добро? Бескорыстное такое. Я сейчас не говорю про выгоду, пиар и заработок на этом, а чисто вот такое бескорыстное.
Ну, та взагалі тоді хочеться таке питання, не питання, гаразд, а просто тезу кинути, та? Чи взагалі є тоді сенс безкорисливої діяльності, правильно? Тобто я допомагаю просто, тому що я допомагаю.
Діло в тому, що закон зберігання енергії ще ніхто не відміняв, тому <laughs> любе використання, люба допомога, вона в будь-якому випадку вертається. Це вже якби прописано в всіх мудрих книжках в світі. Це по-перше, щодо того, доречно це робити чи ні. Діло в тому, що почати допомагати людям проблема велика. Якби дуже багато є людей, які мають можливість і десь в душі хотіли би це робити, але щось їх тримає. Але тримає те, що це якби в нашому місті і якби в країні, ну, не знаю, чи доречно використати такий термін, не модно.
Що тримає?
А з кожним часом міняється думка громади і суспільства до благодійності. Ну, міняється на краще.
То можна казати, що в Житомирі з приводу цього у нас от пішло позитив, та? Люди хочуть займатися. Саме от розрізняти дві теми – меценатство і спонсорство, да? Да. Чи, можливо, не пішов приріст до позитивного спонсорства? Тобто я даю гроші, а ви мене рекламуєте. А не меценат, я даю гроші, а ви мене не рекламуєте, я просто даю, бо я хочу давати. От і все.
Дуже шкода, що наша так благодійна діяльність в Житомирі, взагалі оцінюючи, вона так зростає в час приближення до виборів. Ми це все про це добре знаємо. І я так само, коли була передвиборча кампанія, я майже не займався своїми підопічними, якими я багато років займаюся. Це дитячий будинок, інтернат Дениші. Тому що треба було приділяти увагу своєму виборчому округу і все-таки заробляти якісь бали, бонуси, тому що по-іншому не можна. Але після того, як закінчились вибори, ось останній наш проект на Миколая ми реалізували дуже гарний і такий позитивний. Ми зробили ремонт в актовому залі дитячого будинку Дениші.
Але якби там не було, ви все одно визнаєте, що ви використовуєте якби благодійність заради навіть, ну, такої користі, не знаю, правильно чи це назвати, але все ж таки користь в тому, що от ви кандидат, і все ж таки ви плануєте пройти, і ви розумієте, що даючи просто якусь програму і вихід, наприклад, людям, ну, можна і не пройти. Треба щось для них зробити, якби. Тобто для вас таке прийнятно, так?
В будь-якому випадку я використовую Ну, не в всіх випадках, але, зокрема, використовую благодійну діяльність як користь для себе. Але я не бачу нічого в цьому поганого.
То виходить, да.
Тому що ті, наприклад, хто взагалі, ну так, я не буду цього робити, тому що
Есть негативные примеры.
навколо всі подумають, що я це роблю заради там піару.
Хорошо, давайте. Назарий у нас любитель таких острых вопросов, а я хочу вот вас так спросить. Вы говорили о благотворительности в разрезе того, что помогаете детскому дому-интернату, да, в Денышах. Вот что, кстати, как раз не ваш округ и даже не ваш город и близко, да, это район Житомирский. Может быть, еще какие-то вы назовете благотворительные акции, скажем так, от Пухтаевича? Что вы еще делаете? Потому что мы вас позиционируем как человека-благотворителя, не только в Денышах.
Та й взагалі, може, для інших людей тоді буде цікаво, куди можна потратити кошти, чим можна зайнятися, якою благодійною діяльністю можна зайнятися в Житомирі, наприклад. От.
Действительно.
Людина віруюча, допомагаю довгий час різним церковним закладам. Ну, по-перше, це жіночий монастир на Короленка, тому що я мешкаю там біля нього і відвідую кожну недільну службу з сім'єю. Це по-перше. По-друге, це Подольська церква. Але намагаюся допомагати там не дуже так масштабно, але тим, що в мене є в арсеналі свого підприємства. Ну і наймасштабніше така проект, він ще в проекті, але ми вже почали до цього працювати. Знову ж таки, можемо зараз віднести його до корисливого, тому що це будується останніх 7 років церква на Київському шосе, це мій виборчий округ. І поставив собі таку ціль в цьому році закінчити, ну, звести до кінця і накрити. Співпрацюю з різними громадськими організаціями. Якщо вони проводять для мене цікаві благодійні заходи, я залюбки їх фінансую і долучаюсь до цього, так, і в основних лідерах фінансування виступаю. Літом я так само закупив 3 одиниці техніки, яка асфальтувала дороги. В цьому році, в принципі, ми вийшли з ямковим ремонтом на якісно новий рівень. Так само я десь півроку часу знайшов благодійника за кордоном, який подарував швидку медичну допомогу для міської станції швидкої медичної допомоги.
Очень прекрасно. Но я хочу вернуться еще к одному из вопросов. Вы говорили, что, возможно, один из аспектов, почему у нас благотворительность не очень здесь распространена в городе, это вопрос немодности, да. Но, знаете, у нас, ну, в принципе, не секрет, что у нас все что-то стягивают с Европы, с Америки, у нас очень любят там смотреть и моду, и внешность, и все.
На самом деле Европа очень сильно занимается благотворительной деятельностью. Это не секрет, это на самом деле очень распространено, приветствуется властями. Почему у нас не модно? Мы смотрим туда, вот это у нас как раз не стягивается оттуда, заниматься благотворительностью. Возможно, нет каких-то для благодетелей, скажем так, ну, зацепок, может быть, льгот каких-то, может быть, моментов, которые бы власти приветствовали. Вот этот момент, как вы скажете?
Та й взагалі було б цікаво дізнатись, наскільки влада підтримує, тому що дуже часто, навіть візьмемо, ми так відштовхнулися від «Разом до життя», тому ми цю тему і підняли з Анастасією, тому що пройшов масштабний проєкт, і благодійність зараз взагалі дуже модно стало, як каже Настя, і в нас.
Поддерживает благотворителей, да.
От, але все ж таки, часто кажуть, що влада не сприяє, наскільки це правда.
Розділимо ці два питання на два аспекти. Перше, якби до тих людей, хто допомагає і проводить активну громадську благодійну діяльність, якби влада має просто відноситися з пошаною, ніяких преференцій і льгот, ну і це недоречно. Тому що, якби,
Але може заважати?
це перше. Ні, заважати чи не заважати, вона якби має заохочувати і пропагандувати.
Ні, те, що вона має, а як насправді?
Ну, як ми бачимо, в принципі, влада пропагандує ці всі благочинні дії з боку.
З боку людей, які хочуть цим займатися, благодійників, правильно? Ні?
Та, з боку і тих людей, які...
Організації.
Але вона має, на мою думку, долучатись більш активно в підтримки матеріального забезпечення, що стосується надання якихось приміщень або
Вот о чем мы и говорим, что все-таки хоть как-то способствовать.
Більше можливо.
інформаційного ресурсу.
На самом деле, я, честно, узнаю благотворительность от отдельных личностей, такие как вы. Вот вы занимаетесь, еще кто-то, еще какая-то организация, да. Но так, чтобы власти вот так пропагандой шли, я бы не сказала, на самом деле. У нас сегодня этого нет. Ну, горькая правда, но есть.
От, наприклад, да? Настя там ми готували сюжет один, да? Пам'ятаєш, що ти будемо його показувати глядачам?
Ну, звичайно.
Я думаю, будемо, так?
<laughs> Конечно, да.
Окей, тоді давайте подивимось цей сюжет, а потім почуємо гірку правду. Можливо, гірку, а можливо, ні.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан. Ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.
Через сильні снігопади комунальні служби не завжди справляються із прибиранням міста, особливо окраїн. Допомогти комунальникам взявся місцевий підприємець і депутат Житомирської міської ради Михайло Пухтаєвич. Чоловік розповідає, спочатку його техніка прибирала Мар'янівку, це округ, за який відповідає депутат. Потім взялися і за інші райони.
А от околиці міста, до яких відноситься наш округ, перший округ, він дуже такий специфічний, він найбільший за площею. І 90% має це Приватний сектор, який багато має вулиць, переулків, і на них ніхто не звертає уваги. Тому, в принципі, кожен рік ми це робимо, але в цьому році це більш масштабна акція, тому що більш масштабно природа нас здивувала і засипала снігом.
Свій округ підприємець прибирав за власний кошт, все інше – за домовленістю з міською владою. Хоча допомогти іноді просять і за межею міста.
Вы смотрите «Каву без цукру» в нашем, скажем так, уютном кафе сейчас Михаил Пухтаевич, один из благотворителей города. И вот вопрос, да, по сюжету. Это уборка снега в городе. Что это было за акция? Вы помогали городу. Как это? Вам заплатили? Вы договорились? Что это было?
Чому я це роблю? Це не можна віднести до благочинної діяльності чи до...
Не, ну почему же? Хорошо, я тут, конечно, не соглашусь с вами.
Ні, я хочу з вами поспорити. В першу чергу це я роблю для того, щоб змінити якби відношення виборців до своїх депутатів і підняти якби їх в своїх очах. Тому що якби виборці бачать депутатів тільки в день виборів або в передвиборчій своїй якби агітаційній діяльності.
Ну вот как в сюжете было сказано, что убирая город сам в целом, вы договорились с городской властью, там за определенные договоренности все это делалось. Ваш округ вы убирали бесплатно? Вот что меня интересует.
Свій округ я прибирав за власний кошт.
Вот, и вот почему я хотела с вами поспорить в плане того, что а город же должен убирать весь, в принципе, сам город, сами власти города, да, и вы делали это почему-то за свои деньги. Вот в чем странность. И я почему и отношу это к благотворительности, потому что город за счет вас, грубо говоря, выехал, что вы убрали свой район как депутат этого округа. Ну все, вот как я вижу ситуацию.
З іншої сторони, ви теж депутат тої ж міської ради, і якби чому би і ні, наприклад.
Я це робив тому, що я добре знаю, хтось з лопатою, хтось з трактором, нема різниці.
Хтось з лопатою.
Я це робив тому, що я прекрасно розумів, яка зараз матеріально-технічна база забезпечення комунальних підприємств, які мають прибирати наше місто. І не вимагаючи від влади, щоб вони направили техніку до мене, тому що це нереально. Тому, в принципі, для мене це дуже неважко, тому що маю свій ресурс. Свій ресурс. А потім, якби, ми дуже активно поспівпрацювали з комунальним підприємством УВАШ, тому що воно центральні вулиці нашого округу прибирало, а всі решту прибрали ми самі. І вони мені запропонували, щоб я долучився до прибирання снігу в центрі міста.
Але чи це нормально? От дуже нас чому це цікавить питання, чи дійсно те, що Настя говорить, чи це нормально, що саме така благодійна діяльність повинна бути? Чи повинен, наприклад, депутат, людина взагалі прибирати те, що повинен прибирати там міська влада повинна прибирати?
За кошт міста.
Можливо, в іншому ви б краще могли витратити, не знаю, ці трактори, ці сили там, на дітей.
На тех же детей.
Ну, не знаю взагалі.
Ну, будемо говорити щиро, що зимою, якби ця техніка в мене простоїть в будь-якому випадку.
Чи не будемо так розцінювати?
І мені, в принципі, не важко було це зробити, не важко це зробити.
Не жалко, да? То, что износ и так дальше. Это
Більш-менш, більш того, що якби позитивні відгуки набагато краще від затрачених на це сил і коштів. Тому я думаю, якщо там кожен із влади, із представників влади буде задумуватись про це і робити якісь позитивні речі, то ми вийдемо на розуміння і в нас не буде ніяких проблем.
тоже для меня благотворительное мышление. Вы думаете, как изменить мышление людей в позитивную сторону, как относиться к властям нашего города? Интересно очень. Мы говорили о «Разом до життя» проекте, и вы сказали такую вещь, что была критика. Да, я думаю, что все, кто делает благотворительную деятельность, они все сталкиваются с какой-то критикой. Почему? Что за критика? Вам лично она была адресована или, ну, к вашей деятельности благотворительной в этом проекте?
Це більше була не критика, а якби трошки така мені було обідно, що я про цей проект настільки, наскільки я дізнався за день. Дізнався лише за день. І тому якби я думаю, що якби я долучився на місяць раніше, ми б залучили набагато більше фінансового ресурсу і змогли допомогти набагато більше дітям.
Хоча ми, от, чесно скажу, вибачте, піарили його забагато раніше. Я не знаю чому.
<laughs> Чего вы не знаете?
Да.
Я думаю, що проблема була в тому, що піар відбувся, всі про це знали, а от донести до тих людей, які дійсно без ніяких проблем могли там, так як я, по 10 тисяч перерахувати і збільшити цю суму з 240 тисяч до 300, до 500, до мільйона.
Ну, але ж це хороший початок, хороший старт. 30 тисяч, 240 тисяч, наступний рік може бути і мільйон.
Я думаю, так і буде, тому що Іван на цьому зупинятися не хоче. І ми за місяць-два часу почнемо планувати новий проект, який, я думаю, виведе його на якісний рівень.
Так отже, підсумовуючи, та, наостанок, якби, все ж таки в нашому місті можна бути благодійником. От саме що цікаво, послухайте, чи можна бути благодійником, таким добрим дядечкою, залишатися ним. І будучи при владі, де, як ви розумієте, спокуса до забезпечення себе, а не допомога комусь, набагато більше, правда, чим просто коли займатися бізнесом, чи бути простим громадянином, який там дає онкохворим дітям. От.
Я думаю, це неможливо, тому що кожна людина, яка щось віддає, вона хоче отримати взамін в будь-якому випадку. Чи це якісь бонуси політичні, чи це просто емоції, відповідь.
Что самореализация, да?
Тому, да, чи це самореалізація, що я дійсно можу це зробити.
Самоутверждение.
Але поняття як благодійність є.
Є поняття як благодійність, і безкорисної благодійності, на мою думку, не буває.
Ну, ось така була гірка правда.
Единственное, что знаем мы наверняка, это то, что благотворительностью может заниматься каждый, вне зависимости, это депутат, бизнесмен, простой человек. Главное, по своей возможности, действительно, это может делать каждый. Мы с вами встретимся ровно через неделю. Это была «Кава без цукру».
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан — ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.